Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо і віднімаємо числа різними способами. Які ж способи додавання і віднімання двоцифрових чисел ви знаєте? Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати вміння виконувати додавання і віднімання круглих трицифрових чисел, для того, щоб у подальшому кожен з вас вибрав для себе найзручніший прийом обчислення і користувався саме ним. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число, яке є сума чисел 200, вибачте, так, сума чисел 240 і 320. Це, відповідно, 560. Отже, запишемо з вами 27 лютого, класна робота, і запишемо число 560. 27 лютого, класна робота і 560 записала. Так, номер 1. Нам потрібно з вами обчислити цей великий вираз. 67 додати, в дужках 80 помножити на 4, поділити на 90. Це ще відняти 720 поділили на 8, поділили на 30. Добре. Отже, починаємо з вами обчислювати. 80 помножити на 4 – 320, додати 40 – 360, поділити на 90 – 4, 67 плюс 4 – 71, 720 ділимо на 8 – 90, 90 поділили на 30 – 3, 71 мінус 3 – 68. Отже, якщо у вас вийшло 68, ви великі розумнички. Ні, будь ласка, виправляйте, де у вас була помилка. Так, отже, як же ж ми з вами обчислюємо наші приклади? Наприклад, 430 додати 290. Ми можемо розкласти на 290, 430 плюс 200 – 630 і плюс 90 – 720. Так само розклади перше 400, 300, 400 плюс 290 – 690 плюс 30 – 720. На розряди 400 плюс 200 – 600, 90 плюс 30 – 120, разом 720. Зручними. І тепер ми так само з вами навіть спосіб округлення.
430 плюс 300 – 730 і відняли 10 – 720. 710 відняти 580. 580 розклали на 500 і 80. 710 мінус 500 – 210 і мінус 80 – 130. 710 мінус 580. Розкладаємо на 700 і 10. 700 відняти 500 – це на 100, 120. Так, і додати 10 – 130, відповідно. 600 мінус 500 – 100. 110 мінус 80 – 30. 100 плюс 30 – 130. 710 мінус 510 – 200. Мінус 70 – 130. Так, 500, 680 мінус 500 – 100, і ще 30, відповідно, теж 130. І так само округлюємо 710 мінус 600 – 110, і, відповідно, додаємо 20, теж 130. Тобто ви вже знаєте аж 6 різних способів і можете обирати той, який вам найзручніше. Номер 3. Записали, будь ласка. І з вами обчислюємо приклади. 560 додати 350. 910. 430 мінус 270. 160. Далі 380 плюс 330. 710. 710 мінус 160. 550. Так. Отже, вийшло 910, 160, 710, 550. Так, далі наступне, номер 4. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. Для нагородження переможця математичної олімпіади купили 4 книжки ціною 60 гривень кожна і набор олівців за ціною 80 гривень. Скільки купили наборів олівців, якщо за книжки та за набори заплатили однакову кількість грошей? Так, отже, що ми можемо? 60 помножити на 4, ми дізнаємося вартість, скільки витратили за книжки. Так, 60 на 4 – це у нас 240, 240 гривень, і це у нас вартість. Так, тепер, якщо ми знаємо, що вартість однакова, ціна у нас 80 гривень, тобто витратили 240, один набор олівців коштує 80 гривень. Як дізнатися, скільки таких наборів купили? Потрібно 240 поділити на 80.
І буде 3 н, 3 набори. Тепер поєднуємо з вами. Як ми можемо отримати? 60 помножити на 4, поділити на 80. І буде 3 набори. Отже, скільки купили наборів олівців? 3 набори олівців. Можемо ще дописати слово «купили». Відповідь. 3 набори олівців. Так, добре. Йдемо з вами далі. Номер 5. Будь ласка, зупиняєте відео, і ми з вами потім будемо разом обчислювати. Так, записали. Чудово, тоді можемо з вами разом рахувати. 4 на 6 – 24. Так, 34 поділено на 4 – 9, поділено на 3 – 3. І разом 27. Другу частинку 8 на 4 – 32. 20 поділено на 5 – 4. 4 на 4 – 16. 32 мінус 16 – 16. Отже, де більше? Відповідно, перше. Так, далі 4 додати 16 – 20. 20 поділити на 5 – 4. 28 мінус 4 – 24. 18 мінус 12 – 6. 6 на 7 – 42. 75 мінус 42 – 33. 24, а тут 33. Відповідно, 33 більше. Так, 38 плюс 7 – це 45. Поділили на 5 – 9. 18 плюс 9 – 27. 70 мінус 35 – 35. Поділили на 7 – 5. 29 плюс 5 – 34. Там 37, тут 34, відповідно. Так. А, тут 27, вибачте. А тут, відповідно, 34, тут більше. 20 мінус 16 – 4. 18 поділили на 6 – 3. 4 на 3 – 12.
40 мінус 38 – 2. 18 поділено на 3 – 6. 2 помножити на 6 дорівнює теж 12. Отже, поставимо з вами дорівнює. Так, які способи ви виконували, що було складно, що було зрозуміло, оберіть обов'язково цеглинку. Домашнє завдання у вас буде номер 4. Ви виконуєте тільки перший та другий стовпчик. Я вам дякую за наш сьогоднішній урок. Всього найкращого і до побачення.